Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Володимир Мудрак, я керівник технічного відділу компанії REHAU. Сьогодні, на прохання нашого давнього партнера компанії Darwin Ukraine, ми починаємо цикл коротких відео для того, щоб розповісти вам трохи більше про ті системи, які ми пропонуємо на українському ринку. І сьогодні ми поговоримо про справжнього заслуженого ветерана – систему REHAU GENEO. Ця система була представлена на ринок в Німеччині в 2008 році і була абсолютною інновацією завдяки наявності в серцевині профілю спеціального композитного пластику, армованого скловолокном. Фактично з такого матеріалу виробляють корпуси болідів Формули 1 та ілюмінатори в сучасних літаках. Що ж дає такий матеріал нашому вікну? Завдяки цьому в деяких випадках можна взагалі відмовитись від використання армування, скажімо, в більшості білих вікон. А якщо говорити про кольорові вікна або просто вікна великих розмірів, то наявність цього композитного матеріалу дозволяє робити ці вікна значно більшими. Наприклад, стулка білого вікна в балконному форматі може досягати 2,80 висотою, а в кольоровому 2,70. Якщо говорити про фізичні властивості та характеристики системи, то вона може похвалитися глибиною 86 мм, шестикамерною будовою, наявності в будові профілю спеціальних підсилюючих камер, які дозволяють кріпити елементи фурнітури підсилені і тримати навантаження від склопакету навіть без використання сталевого підсилювача. Склопакет ми можемо застосовувати товщиною до 52 мм. Тому дуже часто саме в цих системах використовують навіть трикамерні склопакети, які не розповсюджені у звичайному житті. Стосовно коефіцієнту опору теплопередачі, то в стандартному виконанні коефіцієнт по пакету профілів буде трошки вище одиниці. Але ця система має так зване сертифіковане до пасивних будинків виконання, яке називається GENEO PHZ. В цьому випадку коефіцієнт досягає області 1,3. І наявність такого сертифікату дозволить вам, якщо ви щасливий власник будинку, побудованого по пасивному стандарту, навіть сертифікувати його в Німеччині, скажімо, в інституті доктора Файста. Стосовно можливості декорів, в даному випадку ми можемо використовувати не тільки ламінаційні плівки будь-яких конфігурацій і варіантів, не тільки фарбування, а й так звані алюмінієві накладки, які дають вікну вигляд алюмінієвого. Ми з вами пам'ятаємо, що воно і по розмірах досягає тих можливостей, які мають алюмінієві системи, але й по зовнішньому вигляду може бути дуже подібним до алюмінієвого, при тому, що в ціні буде мати суттєвий приємний для вас гандикап. Де ж замовити такі вікна? Звертайтесь до авторизованих партнерів та дилерів REHAU.